Даний захід, він допомагає військовослужбовцю хоча б на протязі тижня привести себе в порядок, хоча б виспатися в теплій кроваті, ліжці. Ось це перше, помитися в нормальних умовах, випрати свою одежу. Це друге. Ось пройти медичне обстеження. Це саме головне, тому що у людини під час таких бойових стресів з'являються різноманітні хвороби.
Первое. Вдох. Выдох.
З мого підрозділу також хлопців пройшли реабілітацію, і видно, що хлопці приїжджають через тиждень, повертаються в підрозділи свої вже трошки відпочившими, набравшись нових сил.
Мы можем еще раз сесть, если